Друзі, всім привіт! Мене звати Галя. В сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо, як ви вже здогадалися з назви, про способи економії і ті способи економії, які дуже полюбляють німці. Можливо, щось ви зможете взяти із цих способів для себе, але це просто таке відео для загального розвитку. Якщо вам цікаво, як німці економлять свої кошти, на що вони звертають увагу, можливо, щось неочевидно для нас, то залишайтеся до кінця цього відео. Поїхали! Ну, загалом слово «sparen» для німців це не просто пустий звук, це слово економити, зберігати кошти чи зберігати будь-що, наприклад, sparen, Wasser sparen, тобто зберігати воду. Це дуже поширене слово, ви його дуже часто будете чути в Німеччині. Перша така річ, на якій економлять німці, це, звичайно, природні ресурси. Це комунальні так звані платежі, комунальні послуги і так далі. Я думаю, багато хто про це знає, що в німецьких оселях зазвичай не спекотно, а іноді навіть дуже холодно. Коли я вперше приїхала в Німеччину, в родину, де я зайшла в справжню квартиру справжніх німців, так, не просто десь там на екскурсії по Бундестагу, а саме прийшла в гості до німців, це перше, що мені спало на думку, що тут доволі прохолодно. Так, це прохолодна квартира, це там, не знаю, дев'ятнадцять-вісімнадцять градусів. На той момент це було давненько, в нас у квартирах було спекотно. Те саме стосується і води, гарячої води, холодної води. Німці дуже економно використовують воду, також дуже швидко приймають душ. Коли я жила в Бонні, у мене була там практика на каналі Deutsche Welle. Я жила в звичайній квартирі зі звичайним німцем, він здавав кімнату, і я в нього жила в цій кімнаті. Це був вже доволі такий ем, немолодий чоловік, скажімо так, і він відразу попередив, що є певні правила, як треба готувати їжу. До речі, я там практично ніколи не готувала. Як треба приймати душ. Він сказав, що треба тільки на такому режимі, наприклад, там десять хвилин, там включив, виключив воду, намилився, знову включив, увімкнув, змив і вимкнув, і тільки на цьому режимі. І все він детально пояснював, і це все було дуже, знаєте, так, як якась наука. І, звичайно, німці приймають так само дуже-дуже швидко, дуже економно. Це не гаряча вода, це така доволі lauwarmes Wasser, така прохолодна літня вода.
Е, і все це відбувається швидко, ефективно. Вони вимикають воду, коли намилюються, коли чистять зуби, коли е, ну, так, миють посуд, так само вони набирають в раковину воду, наприклад, закривають воду, миють все і зливають воду, або ж е, використовують посудомийну машину, збирають, наприклад, декілька днів посуд, не миють його у раковині, відповідно, вмикають один раз цю машину, і вони говорять, що таким чином вони економлять велику кількість води, яку б вони використали на ручне миття цього посуду. І з пранням так само все економно, все по максимуму використовують. Тому я думаю, що це доволі слушна е, така практика, тому що ресурси, як ви знаєте, якщо ми не живемо в країні, яка себе поливає нафтою з голови до ніг, чи там має купу запасів газу, то, звичайно, це все треба економити, це все має свою ціну, доволі немаленьку ціну, і тому ресурси треба берегти або переходити на альтернативні джерела енергії. Друга річ, яку, яка мені також спала е, на увагу, так, яку я помітила в Німеччині, що німці вдягаються доволі функціонально. Вони не вдягаються супер-екстра модно, і, звісно ж, я говорю про власний досвід, не про всіх німців, не про сто відсотків німців, а про загальні тенденції. Вони вибирають функціональний одяг, це такий трекінговий одяг, дуже часто ви можете побачити навіть німецьких туристів. В Європі вони завжди вирізняються, вони мають трекінговий одяг, спортивні чорні штани, якісь кросівки трекінгові, футболки дуже зручні, якісь пов'язки, бандани, капелюхи і, і іноді палички ці скандинавські. Ну, загалом, це функціональний базовий одяг, в ньому зручно, в ньому комфортно, він ніколи не стане поза трендами, тому що це одяг поза трендами, так? Тобто він завжди спортивний одяг, він і є спортивний одяг, такий трекінговий, базовий, абсолютно універсальний одяг для повсякденного життя. Так само німці не женуться, особливо старше покоління, за якимось там тенденціями супермодними, які тільки на один сезон будуть модні. Ні, вони купують собі класичне, класичний одяг, класичне взуття, функціональне, таке на роки. В Німеччині навіть є поняття Allwetterjacke, тобто це означає куртка чи пальто на всі періоди року, на всю, на будь-яку погоду. Це означає, що це, цю куртку можна носити і навесні, і восени, і до неї, наприклад, підстібнути капюшон з якимось там пельц, пельц-капуце, або підстібнути додатковий шар, наприклад, дуже часто підстібається флісовий чи просто додатковий утеплений шар до цього кардигану, до, до, до цього пальто, та, до цієї куртки чи пуховика. І це вже стає зимовим пуховиком. І таким чином німці дуже сильно економлять кошти, купуючи собі одну річ, яку вони носять буквально всі холодні сезони і дуже багато років. Вона не зношується, так, це може бути не дешевий одяг, але вони економлять величезну кількість коштів, купуючи такий базовий універсальний одяг, який прослужить їм іноді навіть десять років, тому це такий дуже цікавий лайфхак. Ще один лайфхак – це купувати речі в секонд-хендах. Що я помітила, до речі, мені дуже відгукується ця практика. Я останнім часом звернула увагу на секонд-хенди і не розумію, чому я раніше не купувала в секонд-хендах речі. Тому що, по-перше, там можна знайти дуже часто хороші, дуже хороші марки. Мені йдеться не про самі бренди, а про якість, яка супроводжує дуже часто ці бренди. Я дуже часто знаходжу там якісь дитячі Petit Bateau. Це відома французька марка дитячого одягу, вона дуже-дуже якісна, мені вона дуже подобається, в них дуже класні дизайни. І німці так само дуже часто купують речі в секонд-хенді дуже хорошої якості. Звичайно, треба обирати з натуральних тканин. Там можна купити сто відсотків вовна, якийсь светр на зиму за, я не знаю, п'ять євро, за чотири євро. В той час, як в тому ж ейч енд ем чи сі енд а, це такі доволі бюджетні магазини вважаються в Німеччині, нові светри з акрилу, тобто не вовняні, коштують двадцять п'ять тридцять євро, сорок євро. І ви його два рази, три рази вдягнете, і він стане е, ніяким. Тому німці дуже часто обирають секонд-хенди в Німеччині, вони дуже популярні, вони дуже хорошої якості. В Німеччині популярні фломекти, тобто такі риночки, на яких люди продають власні речі. Це може бути і посуд, і одяг, і все, що завгодно. За зниженими цінами хорошої якості. До речі, хочу вас взяти на такий Flohmarkt ще раз. У мене вже є відео з Flohmarkt, ось тут я його прикріплю, обов'язково переходьте, дивіться, там дуже-дуже цікаво і дуже багато речей можна побачити. Ще е, така німецька звичка – це пересідати на велосипеди із автомобілей або з громадського транспорту. І в Берліні так само це поширено. Ви можете бачити величезну кількість людей на велосипедах з цими дитячими такими візочками, чи попереду, чи позаду возять дітей. Звичайно, це економія коштів величезна, коли вам не треба купувати умовно проїзний на громадський транспорт, не треба користуватися таксі, чи не треба купувати бензин для власної машини. Якщо це є можливим, то німці завжди обирають цей спосіб. Це і рух, і економія коштів. Тому в Німеччині дуже розвинена культура їзди на велосипедах, набагато більше, ніж у нас. Є спеціальні доріжки, правила, цілий такий світ людей, які їдуть на велосипедах, так, ціла ком'юніті, цілі якісь магазини, правила для них. Звичайно, є певні правила, які треба їм виконувати і так далі, і так далі, але це дуже популярно і не в останню чергу через економію коштів, якою німці дуже переймаються. Німці люблять дешеві речі, дешевий, дешеву їжу. І саме тому в Німеччині дуже популярні оці дисконтні супермаркети. От подивіться, в нас оці всі супермаркети недорогі, вони родом з Німеччини. Це і Aldi, і Lidl, і Netto, і що там ще? Ну, Kaufland, можна трішки, трішки вище, але Kaufland. Е, ніде в Європі, так, ну, хіба що Ашан, да, добре, це французький, Метро – це французький, але все інше, да, ми знаємо ці магазини, бо вони є родом з Німеччини. А це нам говорить про те, що вони, по-перше, зародились в Німеччині, вони там стали популярними завдяки німцям, які в них ходили, приносили свої кошти. І тепер вони на всю Європу розрослися вже і в Польщі є, і в Хорватії є, наприклад, і у Франції є німецькі магазини, і в Італії, і вже й до нас доходять ці продукти, тому що німці люблять економити на їжі. А їжа в Німеччині дешева, вона не такої жахливої якості, яка може бути в нас. Тому що в нас іноді, коли береш найдешевше в найдешевшому магазині, воно може бути жахливим. У Німеччині все ж таки навіть дуже дешеві продукти в Алді, вони все одно якісні, вони все одно, ну, скажімо, смачні, їх можна їсти. Тому німці дуже люблять такі дискаунтери, особливо їжа, вони скуповуються там або раз в тиждень, або декілька разів в тиждень, але меншими цими порціями, так, покупок. І вони дуже люблять акції. Коли вони бачать акції, особливо, знову ж таки, старше покоління, Наприклад, акція на масло, людина може, наприклад, навіть десять чи п'ятнадцять пачок масла взяти, тому що вона розуміє, що воно дуже зараз дешеве, вона його покладе в морозильну камеру і буде їсти півроку, чи там, не знаю, хто скільки їсть масла. І так з багатьма речами. Вони купують собі про запас, коли цей продукт умовно в акції, і зберігають його дуже довго, і потім вони не витрачають кошти на їжу, якщо, звичайно, це щось, що може довго зберігатися або його можна заморозити. І мені здається, для німців економія – це навіть такий народний спорт. Вони отримують задоволення від цього, вони отримують задоволення від перерахунків коштів, вони отримують задоволення від вирахування чогось. Звичайно, не всі. Звичайно, в Німеччині так само є люди, які транжирять, які беруть кредити на все, які просто скуповують все і є шопоголіками. Звичайно, такі теж є. Але все ж таки багато людей, які люблять все вираховувати до центу. Ну, це іноді навіть трішки в хворобливе таке, в хворобливий стан переходить, але тим не менше. І також, що характерне для німців, це те, що вони не часто йдуть е, кудись в кафе чи ресторани. Вони дуже часто готують їжу вдома, е, знову ж таки, після закупів в супермаркеті. По-перше, в Німеччині дуже мало якісної вуличної їжі. Я зараз говорю не про кафе-ресторани, а саме про вуличну їжу. Це або сосиски помес із картоплею фрі, або це, звичайно ж, дьонери, це шаурма, дьонери, репи всякі, це в лаваші, лаваш з начинками. Навіть ця їжа, вона, звичайно, не така дорога, як в кафе в супермаркетах, але, ой, в кафе і в ресторанах, але вона не смачна. Вона, по-перше, не дуже смачна, по-друге, вона не дешева. Тобто за дьонер можна заплатити вісім євро, якщо це великий дьонер, це вісім євро. Звичайно, що це калорійно, але, по-третє, це не дуже здорово і це щодня, ну, не поїси. Цей дьонер щодня не будеш їсти. І тому дуже багато німців, економлячи, знову ж таки, кошти, готують вдома, дуже часто беруть на роботу з собою їжу в судочках. Це абсолютно нормально, тому що там також немає великої кількості якихось їдалень. А кафе і ресторани все ж таки для німців це щось ексклюзивне. Тобто це щось таке, Що трапляється не дуже часто. Звичайно, є люди, які часто ходять в кафе-ресторани, є такі, є й заможні, які кожен тиждень, щотижня ходять в ресторани, це їхній спосіб життя. Але якщо ми говоримо про середньостатистичного німця, то це не якесь свято, можливо, це день народження, чи день народження друзів, чи там дитячий день народження, і все. В принципі, може побачення якесь, і то це має бути кав'ярня, це не буде ресторан. Може, на Новий рік, умовно, так, щось таке дуже festliches, таке святкове. І за моїми спостереженнями, ресторани і кафе в Німеччині дійсно дуже дорогі. Мені здається, неспівмірно дорогі до якості їжі. Я хотіла поставити вам цю піраміду. По-перше, це символ Німеччини, і в такому відео вона дуже актуальна. Я завжди ставлю якийсь символ Німеччини, чи свій будиночок, Fachwerkhaus, чи піраміду. Я розумію, що Різдво вже минуло, що новорічні свята минули, що зараз вже кінець січня, але все ж таки захотілося вам все ж таки показати цю піраміду. І нехай вона трішки внесе в наше відео якоїсь казковості, якоїсь такої автентики і чогось дуже милого і дуже приємно святкового. Я вітаю вас всіх, до речі, з Різдвом, з Новим роком. Я зичу всім нам, щоб цей рік став для нас переможний і мирний, щоб всі повернулися до своїх родин, хто не з родинами, щоб всі були здорові, живі, в теплі, у світлі, з водою, і щоб цей рік для нас став хорошим. І всі незгоди пішли в минуле. Дякую вам, друзі, що ви додивилися до кінця. Ставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Якщо ви хочете побачити, наприклад, другу частину схожого відео, тому що в Німеччині і в німців ще є багато способів економії, обов'язково пишіть мені про це в коментарях, я буду дуже-дуже щаслива, дуже рада. Дякую, що додивилися до кінця. Я сподіваюся, що я надовго з вами не прощаюся. Всіх вас цілую. Всім па-па!